Книга Буття ось що говорить про Німрода. Куш же породив Німрода, він розпочав на землі велетнів. Він був дужий мисливець перед Господнім лицем. Тому то говориться, як Німрод, дужий мисливець перед Господнім лицем. А початком царства його були Вавилон, і Ерех, і Аккад, і Калне в землі Шинеар. Куш – це син Хама та внук Ноя. Та чи був Німрод велетнем? Німрод велетнем не був. Велетні народжувалися до потопу. Згідно книги Буття, велетні – це діти Божих синів та земних жінок. І побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок із усіх, яких вибрали. За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок. І вони їм народжували. То були силачі, що славні від віку. Проте Німрод народився після потопу. Він був правнуком Ноя. Німрода називають богатирем не тому, що він був могутній. Адже богатирі були й до нього, це велетні. Він богатир тому, що почав завойовувати народи. Німрод був першим в історії диктатором. До Німрода на чолі кожного клану стояв патріарх цього клану. Німрод був першим, хто став правити людьми, які не були його прямими нащадками. У день, коли Німроду виповнилося сорок років, між його родичами, нащадками Хама та нащадками Яфета вибухнула війна. Німрод зібрав велике військо з племені Куша і, ставши на чолі його, вирушив на битву. Перемога була за Німродом. Він захопив велику кількість бранців, обернув їх у рабство і повернувся додому. Після повернення Німрода його брати і друзі скликали збори і коронували його своїм царем. Пізніше Німрод оголосив свою владу Божою і наказав підданим падати перед ним ниць. Отже, люди вінчали Німрода на царювання, і оскільки всі вони оселилися у просторній долині Шинеару, Вавилонії, він фактично став правителем всього населення землі. Це був тисяча сімсот вісімдесят восьмий рік від створення світу. Німрод був видатним знавцем магії, і саме тому він зумів об'єднати і очолити нове покоління, яке збунтувалося проти волі Творця. Та й ім'я його Німрод від кореня слова «лімрод» – повставати.
Найбільш визначною подією під час царювання Німрода було будівництво Вавилонської вежі, яка стала символом протистояння з Всевишнім. Німрод запропонував людям: давайте збудуємо велике місто, де зможемо жити всі разом, і зведемо в ньому дуже високу вежу. Побудуємо вежу таку високу, що вона дістане неба, і створимо собі ім'я. Інакше трапиться ще один потоп і розсіє нас по світу. Однак у той час, як усі люди були одностайні щодо необхідності збудувати вежу, їх думки про мету її зведення були різними. Частина народу думала так: у разі нового потопу ми заліземо на вершину вежі і вода нас не дістане. Інша група, ті, хто казали, ми створимо собі ім'я, збиралася влаштувати на вершині вежі місце для зборів, щоб поклонятися там ідолам і тим самим рятуватися від будь-якої катастрофи. Треті стверджували, несправедливо, що Творець один панує над верхніми сферами, обмеживши наші володіння нижнім світом. На вершині вежі ми встановимо ідола, вкладемо в його руки меч і покажемо Творцю, що проти нього оголошується війна. Хоча раніше люди збиралися збудувати спочатку місто, вони не стали виконувати цей план, а одразу зосередили свої зусилля на вежі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році почалось будівництво цієї споруди. Побудова башти була гігантським підприємством. У книзі Седер Адорот сказано, що ширина середньої частини Вавилонської вежі становила двісті сорок кілометрів, а висота досягала майже дві тисячі ліктів, тобто приблизно тисячу двісті метрів. Недарма ця споруда називається місто-вежа. З її вершини можна було спостерігати, за словами Мідраша Танхума, пальми в Єрихоні. Участь у будівництві брало близько шістсот тисяч людей. Так як у землі Вавилону не було каменю, люди винайшли новий будівельний матеріал. Вони обпалювали глину в печі та отриману цеглу використовували замість каміння. Хто ж інвестував у будівництво такої величної споруди? В Мідраші читаємо: Творець дозволив людям досягти значних успіхів у будівництві, щоб потім вони не заявили: якби він дав нам достатньо часу на побудову вежі, ми змогли б перевершити його. Цегли виготовлялися ніби самі собою. Коли люди клали в кладку одну цеглину, вони виявляли в стіні дві цеглини. Коли вони клали дві, то в стіні з'являлося чотири. Башта росла і росла, і незабаром стала такою високою, що потрібен був рік, щоб вилізти на її вершину.
На вежу вели двоє широких сходів, одні зі східної та одні із західної сторони. Ті, що були зі сходу, використовувалися для підйому вантажів, а ті, що із заходу, для спуску людей. Доводилося весь час снувати вгору та вниз, щоб доставляти будівельні матеріали. Будівельники були настільки фанатичні у своєму бажанні закінчити вежу, що коли якась цегла падала вниз і розбивалася, вони голосили, як важко буде замінити її. Однак, якщо людина зривалася вниз і вбивалася до смерті, ніхто навіть не дивився на неї. Але були праведники, які були проти будівництва вежі: Аврам, Ной, син Ноя, Сим та правнук Сима Евер. Проте до них ніхто не дослухався. Будівництво не судилося завершитися. Зловмисність і безбожність покоління будівельників досягло максимуму. Зрештою, Творець спустився на землю разом із сімдесятьма ангелами і став вершити суд над тим поколінням. Ті, хто казали, давайте піднімемося на гору і станемо на вершині вежі, щоб убезпечити себе від середнього потопу, були розпорошені по всьому світу. Кожен із них був повернутий до тієї країни, з якої був родом. Ті, хто казали, зробимо вежу, щоб вести війну проти Творця, були перетворені на мавп, духів та демонів. Покаранням для тих, хто збирався зробити вежу центром ідолопоклонства, стало змішання їхніх мов. Творець сказав, це нечестиве підприємство могли затіяти тільки люди із спільною для всіх мовою. Відтепер вони будуть відокремлені один від одного нерозумінням. Нехай розмовляють різними мовами. На другий день будівельники вежі перестали розуміти одне одного. Почалася плутанина і взаємне роздратування, що поступово переросло у відкриту ворожнечу. Пішли жорстокі сутички. Загинуло багато, близько половини людства, у тому числі наближені і радники Німрода. Про продовження будівництва вже не йшлося. Люди, об'єднавшись у мовні групи, розходилися хто куди. Вежа обвалилася. Потоп відбувся у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році. Все покоління потопу було знищене. Вежу будували через триста сорок років, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. В пам'яті людей ще були події потопу. Так чому вони повстали проти Всевишнього?
Покоління розсіяння, незважаючи на всю свою гріховність, наполовину вижило. А що ж Німрод? Німрод продовжував царювати в Шинеарі і побудував кілька міст, назвавши одне з них Бавель, Вавилон, змішування, тому що в цьому місці Всевишній змішав мови мешканців землі, а інше Ерех, на згадку про те, що Всевишній розселив звідти народи по всьому світу. Третє місто, побудоване Німродом, отримало ім'я Аккад, на згадку про побоїще, що сталося там. І нарешті четверте місто Калне, знищення, нагадувало про загибель наближених Німрода. Німрод відновив і зміцнив царство і продовжував правити у Вавилоні. Причому настільки просунувся у своїй манії величі та богоборстві, що наказав витисати з каменю власне зображення і змусив усіх йому поклонятися. Для тих, хто додивився цей відеоролик до цього місця, хочу поставити запитання. Чи був цей суд справедливим, якщо основна фігура злодіяння не була покарана? Це те, що відбувається зараз і не тільки у нас. Де початок? Ця інформація із мідрашів, пояснення до Святого Писання. Вони також є святими текстами.